Лідери країн Великої Сімки збираються на саміт G7. Зустріч має відбутися у травні в Японії. До Хіросіми приїдуть лідери Великої Британії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії та США. Головна тема – війна в Україні. Низка західних ЗМІ пишуть, що Японія, як головуюча у G7, хоче ухвалити документ щодо ядерного роззброєння та нерозповсюдження ядерної зброї. На місце першої у світі ядерної атаки приїде і американський президент Джо Байден. Про це повідомили у Білому домі. А от президент України Володимир Зеленський виступить на саміті G7 в онлайн форматі.
Олег Гавриш, головний консультант кабінету керівника Офісу Президента України, з нами в ефірі. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, отже, яких рішень очікує Україна від саміту G7 в Японії? І що можна було би вважати успіхом цієї високої зустрічі?
Ну, річ у тому, що саме річ по всім таким питанням, які будуть там обговорюватися, я не можу це коментувати, тому що це не моя тема, але можу сказати стосовно своїх власне тем, тих, що я курую. Ми перш за все очікуємо, щоб було рішення G7, яке створило механізми для того, щоб вплинути на Росію, для того, щоб вона віддала депортованих з України дітей, повернула їх в Україну. Для цього потрібно, щоб G7 виступила єдиним фронтом, для того, щоб все ж таки Росія зрозуміла, що вона може лишитися місця постійного члена Ради безпеки ООН. Взагалі це потрібно зробити вже було і давно, тому що якщо вона лишиться свого місця, то вона не зможе блокувати створення трибуналу через ООН, який теж для Путіна і для агресорів, які теж потрібно створювати, і які можна було би створити саме через цей механізм. Тому ми вважаємо, що було б дуже важливо, щоб G7 підтримала саме якийсь план заходів для того, щоб вплинути на Росію з возврата депортованих дітей, для того, щоб добитися того, що називається accountability, тобто відповідальності Росії за все те, що вона скоїла. Тобто це створення трибуналу і власне рішення по злочину агресії, це компенсаційний механізм і все інше. У G7 є такі механізми. Тобто, якщо вони дуже впливають на ООН, якщо ми беремо будь-яке питання, яке взагалі розглядається і за які голосують в Організації Об'єднаних Націй багато країн, то тут ключова роль якраз країн G7 в тому, щоб вмовити, в тому, щоб донести точку зору до Організації Об'єднаних Націй. Тому їх відповідне рішення, якщо вони будуть направлені на це, вони можуть вплинути на Росію. Тому що якщо Росія буде бачити, що вона точно більше не буде в Раді безпеки, що там ООН буде взагалі використовуватися для того, щоб деякі інші санкції на неї приміняти до неї, то Росія буде, можливо, вона все ж таки вирішить, що цього не, ну, вона не може допустити і змінити свою політику. Але взагалі, якщо цього не станеться, то нам важлива тоді позиція ООН, по тому, щоб вони вплинули перше на виключення Росії з Ради безпеки, по-друге, те, що дуже важливо, на те, щоб було ж все-таки в ООН голосування стосовно трибуналу, щоб більшість країн його підтримала. Якщо це буде, то тоді це буде найбільш такий легітимний путь для того, щоб доручити голові ООН Гутеррішу підписати відповідну угоду з Україною і через цей механізм створити трибунал. Це легітимний механізм і для нас дуже важливий. І для нас був би дуже, це навіть краще, ніж угода, яка створена багатьом країнам. Чому так? Тому що якщо багато країн підписує угоду, то це відкриває можливість для Росії провести таку обезьянничать. Тобто вона може це взяти, як мавпа повторити, для того, щоб створити там трибунал, підписав угоду між там Північною Кореєю, цим Іраном, Росією і створити свій трибунал там проти України або проти Сполучених Штатів, або проти будь-кого. Але якщо ще...
Пане Олеже, я би хотів уточнити ось в цьому випадку особистий підпис Гутерріша, так? Чи означає це автоматично підпис кожної країни члена Організації Об'єднаних Націй?
Так. Ні, це робиться таким чином. Тобто голосування в ООН стосовно того на Генеральній асамблеї ООН, стосовно того, що потрібно створити трибунал. Якщо більшість країн підтримує, наприклад, 140 країн доручає там, або ну, якась кількість значна, доручає Гутеррішу підписати таке угоду. Там по резолюції повинна бути прописано, що ми доручаємо голові ООН підписати відповідний договір про створення трибуналу з Україною. Він підписує це з Україною. Після цього трибунал вже створений, і всі країни, які голосували, вони автоматично в ньому приймають участь. І цей трибунал, він автоматично рішення, яке він Воно обов'язково для всіх учасників цього трибуналу. Тому для нас було б дійсно дуже важливо, якщо б G7 висловився з цього приводу. Це перше. Друге, що було б важливо, якщо б G7, власне, висловився з приводу депортованих дітей. Ну і для того, щоб взагалі вже чітко сказати про те, що Росія може мати санкції в ООН, якщо вона не поверне дітей до України. Це інше питання, яке було б важливо для нас отримати. Ці дві речі, вони важливі. Що стосується ядерного роззброєння, я тут не можу коментувати, тому що я не є представником МІДу.
Розуміємо, так. Розуміємо. Але дякуємо, що поточнили, власне, специфіку прийняття рішень G7 і наші очікування по треку депортації, повернення депортованих дітей назад до України. Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України, був з нами.